У Калуші підрозділ військової частини дванадцять сорок один Д внутрішніх військ України сформовано на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Зараз це третя патрульна рота. Особовий склад роти залучається в основному на охорону громадського порядку. Офіційну урочисту частину святкування двадцятиріччя військової частини дванадцять сорок один Д відкрив командир підрозділу капітан Володимир Логвіненко.
Крок за кроком сьогодні зустрічаємо двадцять років з дня створення нашої військової частини дванадцять сорок один. На вашому місці весь час, день у день, на цьому розводі стояли солдати. Спочатку Національної гвардії до внутрішніх військ, до сьогодення. Кожен з них, в залежності від задач, які покладалися на них, з честю, з гідністю їх виконував. Чи то були повені, чи то були інші стихійні лиха, чи то залучалися до несення служби на кордоні, як було сказано. Але кожен солдат, який служив у місті Калуші в третій патрульній роті, військовій частині дванадцять сорок один, ішовши додому, завжди в серці ніс єдине – історію. Історію, яка саме і будує оце двадцятиріччя, яке сьогодні ми з вами зустрічаємо. Тож хочу побажати вам, щоб історія від сьогоднішнього дня до двадцять першого року і далі, думаю, до сторіччя нашої військової частини, хоч, можливо, ми вже не, не зможемо зустріти, але щоб була прописана вашим трудом, вашою чесною службою, гідністю на благо нашого міста, і щоб колись, можливо, багато років, коли ви приїдете сюди в гості, у цей будинок, де ви провели рік своєї служби, завжди вам згадувалося, і тут люди, які будуть стояти на вашому місці, з привітністю вас зустрічали, дякували вам за те, що ви будували цю історію. Я думаю, що ми гідні сьогодні пишатися своєю історією, хоч то небагато, двадцять років, але кожен з мо-, з вас може прийти додому, коли відслужить, скаже: я служив у славетній частині, яка має свої бойові традиції, яка має хороших товаришів бойових моїх. І тоді навіть я думаю, що мама, яка вас сюди посилала, зможе бути спокійною, що рік син не провів дарма.
В свою чергу військовослужбовців привітали з ювілеєм частини голова райдержадміністрації Василь Петрів та заступник голови районної ради Сергій Твардовський. Вони вручили командиру та солдатам частини грамоти та подяки. Від місцевої влади особовий склад частини привітала заступник міського голови Оксана Табачук. Окрім словесних привітань, Оксана Титівна разом із заступником начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Миколою Петришиним вручила окремим почесні грамоти від міського голови.
З приємністю від влади міста Калуша я вітаю особовий склад і керівництво третьої патрульної роти із двадцятирічним ювілеєм військової частини дванадцять сорок один внутрішніх військ М В С України.
Хочу зазначити, що з часу, відколи це військове формування дислокується у нашому місті, склались добрі традиції співпраці військових і влади міста, влади району, правоохоронних органів, громадського формування «Калуська міська варта» задля забезпечення реалізації дуже важливої мети охорони громадського порядку та профілактики різного роду правопорушень у місті та районі. З нагоди свята хочу побажати всім міцного здоров'я, сили, мужності, мудрості, оптимізму, енергії і щоб завжди над вами і над калушанами було мирне небо.
Вітали військовослужбовців і заступник начальника міліції Роман Гринів, Іван Дембич, який, власне, ніколи не стояв осторонь проблем частини в минулому, будучи на різних посадах місцевого рівня, та отець Федір Мороз. Від командування частини винуватці свята отримали нагороди, грошові премії та військові звання. Закінчилися урочистості святковим концертом, який підготували працівники відділу культури райдержадміністрації.
Літаки і БТРи, ВВ, це солдати й офіцери, ВВ, і на суші, і на флоті України сини.